Класним стати можна, мабуть, тільки на передовій. Теорія ніколи не замінить практики. Базові знання зараз дуже легко отримати, багато школ, і я не думаю, що там якісь черги, там, що треба чекати. Наскільки я знаю, що повідкривалось і в Харкові, і в інших містах багато навчальних закладів там для пілотів. Є програми, які можна в вільному доступі скачати для управління FPV. І перший тиждень навчання на FPV ти просто сидиш вдома і годинами напрацьовуєш практику на дроні. Тобто це можна, сидячи вдома, там базове знання отримати, базові знання управління отримати, нікуди не виходячи. Вже там технічні нюанси, це вже там ще там тиждень-два тобі будуть розповідати десь в навчанні, ну, в навчальному закладі. Тому, на мою думку, зараз це не важко. Ну і FPV базові знання так. На Мавіку там трохи складніше буде з навчанням. Хоча на FPV важче літати, ніж на Мавіку, але навчатись на Мавіку важче буде вдома. Це потрібна все-таки школа, щоб отримати базу, щоб хоча б літати і повертатись на дроні, а не втрачати його. Що є там найбільшою проблемою зараз втрата мавіків.